Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Москаляку!
На гіляк!
Москаляку!
На гіляк!
Москаляку!
Юра, це завтра це український день. Я дивлюся, це очко втиратись.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
роду. Тіло ми положим за нашу свободу
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні наша хода пам'яті <clears throat> і мітинг реквієм до Дня пам'яті захисників України на місці поховання відважного воїна Збройних сил України Віктора Голого. Це наша глибока шана мужньому воїну, вірному синові, чуйному батькові, люблячому чоловікові, справжньому другу, який віддав найцінніше – своє життя, виборюючи свободу і незалежність нашої держави.
Віктор Голий, Микола Бутенко, Владислав Озаряник, Геннадій Зіноватний, Іван Дєдушков, Віктор Охріменко, Іван Губаль, Віктор Костенко, Антон Мазур, Юрій Запорожець. Наші земляки-герої, нескорені частини хороброї нації, частини нашої перемоги. Вони назавжди залишаться в наших серцях. Шануємо пам'ять справжніх героїв хвилиною мовчання.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, а коли з життя йдуть зовсім молоді люди, то говорити важко і боляче вдвічі.
Віктор Голий народився в місті Знам'янка двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в сім'ї службовців та коріння роду сягало села Плоске, тому вічний спокій герою судилося знайти на батьківській землі. Його босоноге дитинство проходило в цьому селі, гостини у бабусі, ігри з хлопцями, купання у ставку, прогулянки до лісу. Спогади навертають на очі сльозу. Безтурботне дитинство позаду, навчання в школі, здобуття освіти в Кіровоградському державному педагогічному університеті, Дніпропетровському інституті державного управління НАДУ при президентові України. Маючи дві вищі освіти, Віктор Анатолійович працював на різних посадах: вчитель історії та географії, методист питань туризму, очолював різні напрямки роботи при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Всюди намагався бути попереду.
І на захід батьківщини пішов без вагань. Сміливий, рішучий, відповідальний. Віктор Голий загинув смертю героя, взявши вогонь на себе, врятував своїх бойових побратимів, які, дякуючи йому, вийшли з ворожого оточення. Згорьовані батьки, дружина і продовжувач роду, синок Мирослав, завжди зберігатимуть світлий образ дорогої людини. Пам'ять про нього вічно житиме. Віктор мав багато друзів. Він був активним членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Їм слово.
Слава Україні! Героям слава! Товариство, пройшло вже, пролетіло вісім років, вже більше восьми років, як Віктор пішов до військкомату добровольцем. Треба це не забувати, що він йшов добровольцем, і його навіть з перших днів і не брали. Його, не знаю, десь за другим чи за третім разом все-таки він виборов це право захищати нас з вами. Ну так вже склалось, що боронячи терени нашої держави, він у бою, у бою загинув, захищаючи нас з вами, захищаючи своїх побратимів, дякуючи тому, що він став на, на цьому бою, вони не потрапили в оточення, залишились живими. Тут уже говорили, що да, дійсно, Віктор був високоінтелектуальною людиною, яка принесла дуже багато користі суспільству. Але так сталося, що за його погляди, його з останньої роботи звільнили ті, що хто сьогодні при владі. Навіть сьогодні вони є депутатами Знам'янської міської ради. І нам Не потрібно за це забувати. Треба дивитися в майбутнє. Оці люди, будемо так прямо говорити, регіонали, О П З Ж, зараз вони зелені, там іще якось вони <coughs> літають з одного в друге. Немає, так би мовити, політичної якоїсь гілки, яка б вона була для них однією. Вони змінюють те, що їм вигідно. І Віктора тоді любими шляхами він працював у музеї. Дуже багато у нього було розробок історичних. Він сам, будемо говорити, що займався історією. Він розробляв оці всі туристичні маршрути. Ну, так, займався археологією. Ну, як я вже говорив, високорозвинена інтелектуальна людина. І, напевно, він зараз дивиться з небес і дякує своїм мешканцям, тут спів, ті, що села Плоско, які, будемо так говорити, не забувають його, організували сьогоднішній, так би, цей захід. Ну, не буду затримувати. Я думаю, перемога за Україною однозначно, бо наша перемога сталася тоді, коли вже вони повномасштабно вторглись у цю чотирьохсотлітню війну. Не, не треба говорити, що вона там півроку. Вони вдерлись в чотирнадцятому році, вже вісім років минуло. А взагалі війна йде з цим одвічним ворогом вже більше чотирьохсот років. Це те, що може, може ще навіть і, і раніше. Так що слава героям і смерть
Кацапам.
Кацапам, оцим свинособакам, я б сказав. Вони навіть не люди, їх людьми зараз дуже важко назвати. Усіх. Нема, нема гарних. Гарних, а то, напевно, гарні кацапи, ті, що в пакетах їдуть додому. Як би там не було, я взагалі, ну, не, не хочу навіть і говорити щось за те, що вони люди. Це не люди. Усі, при тому, всі, хто там знаходиться. Слава нації!
Смерть ворогам!
Перемога буде за нами. Дякую.
Шановне товариство, я хотів би е, пригласити до слова Григораша Юрію, Юру, який Вітю знає і з ним перебував в нашому чорноліському окремому козацькому полку. Будь ласка.
Дякую. Дійсно, ми познайомилися з Віктором чи в дві тисячі шостому, чи в дві тисячі сьомому році, не пам'ятаю вже, <clears throat> коли були членами громадської організації «Окремий Чорноліський полк українського козацтва». Це був молодий хлопчина, ерудований, активний, освічений і такий непосидючий, знаєте, живчик. Він намагався пізнати все те, що таїли від нас багато років, викладаючи нам історію. У дві тисячі чотирнадцятому році було, коли почалися ці події в Україні, було, звичайно, у мене відчуття, що не буде без втрат, без людських втрат з нашого боку, з боку воїнів наших. І дуже було прикро, розум не сприймав, і серце не сприймало те, що першим загиблим у Знам'янському районі став Віктор Голий, людина, яку знав близько, дружив, товаришував, багато часу проводили разом. І це, я ж говорю, розум не сприймав цього, але, на превеликий жаль, це, це так. Віктор цікавився історією, він багато знав, він багато говорив, відкривав. І для нас, хто старший від нього навіть був за віком, ми від нього чули багато нового. Віктора, хто знав Віктора близько, а тут присутні, мабуть, всі його знали. Ви пам'ятаєте, він неодноразово повторював, мені запам'яталися його слова. Справжній козак гине в бою. І, на жаль, ці слова стали для нього пророчими. Він не зганьбився, він не відступив. Правильно Юрій сказав, він пішов одним із перших добровольцем в сорок другий батальйон територіальної оборони, який тоді формувався на, на Кіровоградщині. Він прагнув туди, він прагнув іти захищати свою землю, свою батьківщину, свою родину. За це йому велика шана. І підтвердження того, що він зробив велику справу, як, уже як воїн, для мене Залишилися і слова ворогів, коли вони передавали тіло Віктора. Вони з повагою говорили про нього і про його товариша. Двох вони тоді їх передавали, що вони не схибили, вони не відступили, вони не злякалися, вони собою захистили тих хлопців, які виходили з того котла, який тоді був влаштований. Це підтвердження того, що того його подвигу, того його вчинку, якого, який зробив Віктор. Але життя, його все життя таке, його все життя переповнене вчинками, які ми тоді, мабуть, не розуміли, не бачили і не сприймали. І до того, що знову сказав Юрій, я добавлю іще, коли його звільнили, нахабно звільнили, цинічно звільнили, саме за його переконання, за його погляди, його, здавалося б, якої мізерної той посади, яку він займав, тоді його звільнили, його викинули з роботи. <clears throat> Але сьогодні бачиться здалеку це, чому це було, тому що він працював з молоддю, він цю всю історію, ці всі знання передавав молодим поколінням. І, мабуть, ті, хто це зробив, вони розуміли, яка це загроза для тої системи, яку вони тоді представляли. Я скажу більше, добавлю до слів Віктора, що він сказав, що вони є сьогодні депутатами, вони сьогодні керують містом, вони є представниками влади, перефарбованими багато разів. А я добавлю ще, один із них носить навіть почесне ім'я, почесне звання громадянина міста Знам'янка.
Почесно, да. Джулай Володимир, щоб тут можна називати імена своїми.
То прикро, знаєте, як прикро, люди, які віддають своє життя за державу, і, і, і ті, хто цих людей в свій час, не хочеться вживати такі слова, сьогодні в різних, в різних світах знаходяться. Один користується благами, а той, хто не побоявся, став на захист своєї держави, сьогодні, на жаль, не з нами, сьогодні на небі, на іншому світі. Хочеться вірити, що він і чує, і бачить, і, і відчуває те, що ми відчуваємо сьогодні. І дійсно, слова банальні, але пам'ять про Віктора буде, буде завжди з нами. Ми, ми завжди будемо носити його і в думці, і в серці, і в душі, поки будемо дихати і, і ходити по цій землі. Дякуємо Віктору. Земля тобі пухом, братіку. Від козаків привіт тобі. Слава Україні!
Героям слава!
Слово від ветеранів.
Слово від ветеранів я хочу зачитати звернення ветеранів. З тобою поруч було завжди легко, ніколи ти не скаржився і не нив. Тому в душі нам дуже терпко, що ти так мало в цьому світі жив. Друже, як ти там? Чи бачиш, яка на всю країну твоя прийшла біда?
Що ж, не забудеш це вже не пробачиш усі ті звірства, що творить орда. Тепер ти, наш янгол, вже із неба, ти захищаєш старих і малих. Задовільниться будь-яка потреба, якщо замовиш слово ти за них. Ти ж там, ти близько, мабуть, біля Бога. За Україну в нього, друже, попроси. Нам зараз треба будь-яка підмога, щоб врятувати людей, міста, ліси, поля і ріки, і містечка, і села, лікарні, хати, школи, дитсадки, щоб Україна знов була весела, щоб ти таки стала вільна навіки. Такі то справи, друже, в нас невтішні, та не здамося ми навіть без підмоги. Свої думки і праведні, і грішні спрямуєм лише на перемогу. Не переживай за нас, ми вистоїм і міцніші станем. І Україна з Сяну на Кавказ із попелу руйнувань повстане, повстане сильний і новий народ, якого вже ніхто не подолає. Свобода найцінніша з нагород. І серце в грудях кожного палає. Тільки душа сьогодні плаче за друга, якого ніколи не побачить. Низько поклонимось тому, хто на небі пішов він у вічність за мене і за тебе. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, Володя, дякую. Шановне товариство, у мене ще одне оголошення. Я хочу надати слово нашій землячці Ольгі Оліній, яка написала власного вірша і хоче його сьогодні прочитати.
Я хочу приєднатись до всіх слів, що були сказані. Це дійсно шана і пошана. Весну розтоптали чоботи орків. Весну зґвалтували повітряні сирени тривог. Ракети і бомби рвуться в реальному часі. Війна обірвала наш сон. І мозок не в силі сприймати, і вени стигнуть від жаху й скорбот. Для рашизму не існує моралі. Ми бачимо пекло Бучі, Гостомель, Суми, Харків, Одеса, Маріуполь, Ірпінь.
Ми закарбовуємо в генетичну пам'ять кожний епізод знущань, зґвалтувань, насилля, смертей. На клітинному рівні впишемо для нащадків кожну історію цієї геноцидної війни. І останнє. Ми змиєм кров із тіла України, зашиєм рани та засієм поле. Загиблим ми поставим храми та пам'яттю напомнимо ми кожний подих. Відновимо, відстроїмо, засієм жито. Пшениці зійде сонце на віки. Ми українці, ми народ великий, ми воїни свободи, і жити нам у злагоді й добрі. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, Миколаївна. Продовжуй.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ні
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Віктору Голому тричі!
Слава! Слава! Слава!
Віктору Голому тричі!
Слава! Слава! Слава!
Віктору Голому тричі!
Слава! Слава! Слава!
Пам'ять всіх невинно убієнних згуртує нас живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу на зміцнення власної держави на власній землі. Запрошуємо.
Помолимося за нашого сина, прочитаємо спільний Отче наш.
Прочитай.
Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба насущного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Ти є царство, і сила, і слава, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Амінь.
Вічна пам'ять і царство небесне всім воїнам, які мужньо боролися за захист нашої держави. Нехай Господь успокоїть їх душі у святих райських оселях. Пам'ятаймо, що молитва потрібна для душ загиблих воїнів, для підтримки родичів, рідних та всіх людей, бо пам'ять про них вічна. Будемо згадувати їхні подвиги, будемо молитися, збиратися, щоб робити певні висновки і йти вперед до кращого майбутнього нашої держави. Хай Господь завжди допомагає. Низький уклін і подяка воїнам, які зараз захищають нашу землю. Дякую за працю, за службу. Хай Бог дає здоров'я. Нехай Господь вислухає наші молитви і принесе на землю довгоочікуваний мир, спокій і добробут. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо всім присутнім, небайдужим, які долучились до вшанування загиблих воїнів, які віддали за нас з вами і нашу рідну Україну найдорожче – життя.